Божі слова на кожен день. Коли ти зможеш по-справжньому оцінити Божі думки та ставлення до людства, коли ти зможеш по-справжньому зрозуміти Божі прихильність та турботу про кожну створену істоту, ти зможеш зрозуміти ту відданість і любов, яка приділяється кожному з людей, створених Творцем. Коли це станеться, ти опишеш Божу любов двома словами. Що це за два слова? Хтось каже «самовіддана», а хтось «доброчинна». Із цих двох слів «доброчинна» найменше підходить для опису Божої любові. Цим словом зазвичай описують великодушних або широко мислячих людей. Я гидую цим словом, бо воно говорить про роздачу благодійної допомоги навмання без розбору, без огляду на принципи. Це вилив емоції, властивий нерозумним і безтолковим людям. Коли це слово використовується для опису Божої любові, неминуче виникає богохульний підтекст. У мене є два слова, які влучніше описують Божу любов. Що це за слова? Перше. Безмірна. Хіба це слово не викликає сильних асоціацій? Друге. Безмежна. За цими словами, якими я описую Божу любов, стоїть практичне значення. У буквальному розумінні слово «безмірний» описує об'єм або місткість речі, але якою б великою ця річ не була, люди можуть торкнутися її та побачити. Це можливо, бо вона існує. Це не абстрактний об'єкт, а щось таке, що може формувати в людей уявлення у відносно точний і практичний спосіб. На неї можна дивитися хоч із двовимірної перспективи, хоч із тривимірної, але уявляти її існування не потрібно, тому що це річ, яка справді реально існує. Хоча використання слова «безмірна» для опису Божої любові може видатися спробою кількісно виміряти його любов, воно також дає відчуття того, що його любов не піддається кількісній оцінці.
Я кажу, що Божу любов можна виміряти, тому що Його любов не пуста й не вигадка з легенд. Натомість це щось спільне для всього під владою Бога, щось, чим тішаться всі творіння, різною мірою та з різних точок зору. Хоча люди не можуть ні побачити її, ні торкнутися. Ця любов приносить поживу й життя всьому сущому, потроху проявляючись у житті. І вони рахують її та свідчать про Божу любов, якою тішаться в кожну мить життя. Я кажу, що Божу любов не можна виміряти кількісно, бо таємниця того, як Бог забезпечує і живить усе суще, є чимось, що людям важко збагнути, так само, як і Божі думки про все суще, а особливо про людство. Тобто ніхто не знає крові серця, яку Творець пролив заради людства. Ніхто не може осягнути, ніхто не може зрозуміти ні глибину, ні вагу любові Творця до людства, яке Він створив своїми власними руками. Я описую Божу любов як безмірну, щоб допомогти людям оцінити та зрозуміти її широту й істинність її існування. Також я роблю це, щоб люди могли глибше осягнути практичне значення слова «творець» і глибше усвідомити істинне значення найменування «створена істота», що зазвичай описують словом «безмежна». Загалом цим словом називають океан або всесвіт, наприклад, безмежний усесвіт, безмежний океан. Простір і тиха глибина Всесвіту не підвладні людському розумінню. Це те, що полонить уяву людей і викликає в них велике захоплення. Його таємничість і глибина видні оку, але недосяжні. Згадуючи про океан, ти думаєш про його широчінь. Він здається безмежним, і ти відчуваєш його таємничість і величезну здатність вміщати всілякі речі. Ось чому я описав Божу любов словом «безмежна», щоб допомогти людям відчути, наскільки вона дорогоцінна, відчути глибинну красу Його любові і те, що сила Божої любові невичерпна й усеосяжна. Я використав це слово, щоб допомогти людям відчути святість Його любові, а також гідність Бога та те, що Його не можна образити, які виявляються через Його любов.
Отже, як ви думаєте, чи підходить слово «безмежна» для опису Божої любові? Чи може Божа любов дорівнятися до цих двох слів «безмірна» та «безмежна»? Безперечно. У людській мові лише ці два слова більш-менш влучні та відносно точно описують Божу любов. Чи ви так не думаєте? Якби я сказав вам описати Божу любов, чи вжили б ви ці два слова? Найімовірніше – ні, бо ваше розуміння та цінування Божої любові обмежене рамками двовимірної перспективи і не піднялося на висоту тривимірного простору. Тож, якби я сказав вам описати Божу любов, ви відчули б, що вам бракує слів, а може, вам навіть відібрало б мову. Можливо, вам важко зрозуміти ці два слова, про які я сьогодні говорив, а можливо, ви просто не згодні. Це свідчить лише про те, що ваше цінування та розуміння Божої любові поверхові й обмежені вузькими рамками. Я вже казав, що Бог самовідданий. Ви пам'ятаєте це слово «самовідданий». Невже Божу любов можна описати лише як самовіддану? Хіба це не за вузькі рамки? Вам слід більше подумати над цим питанням, щоб ви могли щось із цього здобути.